Всіх вітаю! Хочу в цьому відео, друзі, показати, як я вкорінюю череночки троянд у воді. Ось місяць тому я поставила ось такі черенки на вкорінення. Це у мене сорт Анжеліка. Ось дивіться, які за місяць моя Анжеліка наростила корінчики. Бачите? Їх було три штучки, три череночка. І ось так гарненько у них вже є корінчико. Зараз я поки що не буду висаджувати, я почекаю, поки корінечко буде десь по 1,5 см. Поки що будуть у воді. Ось секретики. Секретики насправді є, друзі. По-перше, я череночки брала я їх не відрізала, а відламувала з п'яточкою. Ось так, бачите? Хто не в курсі, що таке з п'яточкою, я вам зараз це покажу. Ну ось, друзі, для прикладу, ось такий кущик у мене. І, наприклад, я хочу ось цю гілочку вкорінити. І ось в цьому місці, де вона виросла, де вона <laughs> доєднана до основної гілки, ось так зламую. Ось це називається відламати з п'яточкою. Ось так. Все просто. Ну, ось так. Ось тут краще буде видно. Значить, ще які <laughs> секретики. По-друге, я разом з череночками ставлю гілочки верби. Верба дуже швидко пускає корінчики, і ці корінчики випускають у воду ось ці речовини, які спонукають з'являтися швидше корінці. Ось тут у мене інший сорт, це Black Baccara, моя красунька. Фото трояндочки Black Baccara на заставці до цього відео. Ось далі я вам показую, дивіться, тут ще корінців немає, тому що ці я поставила трояндочки трошки пізніше. Ось бачите, тут верба, ось таким прямо ціла борода, хоча тут тільки дві маленькі гілочки. Так, зараз я покажу. Ось дивіться, тут ще немає корінчиків, але вже який великий калюс. Це ось зачатки корінців. І дуже скоро вона так само випустить корінці. Значить, що сказала я про те, що з п'яточкою ці в мене череночки, сказала за вербу. І іще, друзі, один момент. Водички має бути ось так зовсім, так, як показати, зовсім трошки. Ось бачите?
І потрібно увесь час спостерігати, щоб не пересохла, не дай Боже, вода, щоб її не було багато, щоб черенки не загнили. Ну, але і щоб вона не... Зараз я спробую. Ось, бачите? Ось тільки ось так водичці і все. Більше не потрібно, тому що черенки згніють. А якщо все зробити ось так, ось, будь ласка, результат. 6 череночків, як поставили, так у мене 6. Ці вже з корінчиками, а ці з калюсом уже великим, уже скоро будуть корінці. Так що ось всім раджу. Я знаю, багато квітникарочок восени обрізають троянди, ну я так не роблю, тому що я троянди не вкриваю. І тому осінню я тільки прибираю все листя. Я їх не обрізаю, тому що хто знає, яка зима, і хто знає, як потім їх... Я це завжди роблю навесні. Ось так. Так що у кого зараз багато обрізаних троянд, дуже всім раджу. Дуже простий, дуже ефективний, <laughs> вибачте, спосіб. І, ну, ось так роблю я. Я всім дуже дякую за увагу, друзі. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо разом вирощувати красу.